Завдання, яке прокачає вашу креативність. Про нього я дізналася з книги від ArtHuss, яку зараз читаю. Обожнюю книги, де є і теорія, і практика. Суть в тому, щоб намалювати одну ілюстрацію десять разів різними матеріалами. Я взяла за основу образ Пенелопи і дуже швидко намалювала шість варіантів. Скетчі я не намагалася вималювати гарно, вони були необхідні тільки як контур. Також я подумала, що перебивати один той самий скетч мені не цікаво, тому малювала кожен окремо, трішки змінюючи вигляд. Почала я з акрилових маркерів ARRTX. Там немає тілесних відтінків, але це ж експерименти, тож я, не вагаючись, взяла фіолетові відтінки. Вийшло дуже яскраво і плакатно. Однозначно лайк, хоча треба ще практика. До речі, в мене є огляд на ютубі на ці маркери, а посилання ви знайдете у шапці профілю, тому бігом переходьте і дивіться, тому що там цікаво. Далі я спробувала акварельні маркери з кольоровими олівцями, також від ARRTX. Це в мене новинки, тому я їх зараз активно використовую, бо дуже люблю саме це комбо. Маркери